Я мився в холодній воді у хостелі, жив у офісі, який орендував, і ночами працював у логістиці. Але саме в той період я заклав фундамент, який привів мене до моїх перших 100 тисяч гривень прибутку в місяць. І, звісно, завжди можна більше, завжди можна порівняти себе з кимось, хто заробляє і мільйони доларів в місяць, але все одно це приємне досягнення, від якого я тоді кайфував. І у цьому відео я розкажу, як це сталося без стартового капіталу і без якихось супертехнічних IT навичок. Просто шлях звичайного хлопця, який шукав, як заробити більше. Дивись до кінця, якщо тобі цікаво, як в Україні реально можна заробити свої перші великі гроші. Протягом цього відео я розповім, як саме я починав, як я почав заробляти, не працюючи на когось, і як я заробив $700 за один день, але це не зробило мене щасливішим. А також момент, коли ти зрозумієш, що це відео тобі цікаве і тобі цікаво слухати цю історію, обов'язково постав лайк. Так ти допоможеш просувати його по алгоритмам YouTube. Ну а почнемо ми спочатку. І почав я з найважчого. Зараз поясню чому. Я не пам'ятаю, хто саме сказав цю фразу, можливо, Грант Кардон, можливо, хтось інший. Але в якійсь книзі по бізнес-літературі я прочитав фразу, що коли ти не знаєш, з чого починати, іди вчись продавати. І це був мій період навчання в університеті, тобто мені було десь років 18, я думаю, можливо 17. І я знайшов вакансію на Work.ua, здається, і пішов консультантом у табакерки. Я продавав такий девайс, називається Glon. Їхній конкурент IQOS, я думаю, ви точно їх бачили. І це було жорстко, тому що я мусив продавати ці девайси і стіки до них на вулиці, на холоді. Це були різні торгові центри і супермаркети в Києві, не пам'ятаю точні назви, ну, щось типу Новуса. І оці табакерки, табачні магазини, я там стояв і підходив до людей і пропонував. Мені дуже багато відмовляли, я багато почув всякого різного неприємного про себе, мене посилали. Ну, деякі люди слухали мене і спілкувалися, і я навіть там мав якийсь успіх, там продавав ці девайси. Але зрозуміло, що довго я не міг цим займатися, тому що я відчував втому постійно, я відчував дискомфорт. Це не дискомфорт, від якого ти ростеш, а це неприємне відчуття, коли ти мусиш щось продавати, можна сказати, впарювати. Але цей досвід був все одно цікавий, і я не шкодую про нього. І якщо не помиляюсь, я заробив десь тоді в районі 13 тисяч гривень за півтори місяці. І це були непогані гроші на той час за тим курсом. І я пам'ятаю, що я ці перші зароблені гроші витратив на якісь сапожки, я собі хотів купити якесь зимове взуття, і на запис музики, тому що в той період я дуже цим горів, хотів цим займатися і потратив майже все на студію, на звукозапис. І так, я тоді офіційно влетів в український шоу-бізнес одним треком. Саме ось цей трек «Мона Ліза» тоді набрав більше 100 тисяч прослуховувань на сервісі SoundCloud, це типу сервіс, де безкоштовно можна слухати музику, І він тоді попав в топ-чарти у рейтингу R&B треків. І мені було приємно. Але далі це нікуди не пішло, і, звісно, з музики я нічого не зробив. Це було просто те, що мені було цікаво робити. Але після цього досвіду я зрозумів, що мені треба робити далі. Тому що я усвідомив, що я не хочу просто підробляти, я хочу саме заробляти і жити своїм темпом життя, якби на своїх умовах. І ми переходимо до другої стадії мого розвитку, і це був фріланс. Це можна назвати фрілансом. І це так смішно, тому що я забув, що я знаю англійську. Так як я, ще будучи школярем, поїхав по обміну в Штати і прожив один рік у Сполучених Штатах Америки, у штаті Нью-Йорк, ходив в американську школу, в мене там були американські друзі, слухав американську музику і виглядав як американець. І звісно, що після року спілкування і ще й до цього плідного вивчення в школі я мав вільну англійську, яку я й досі якби не втратив. Просто мені це ніколи не відчувалось, ніби це щось незвичне. Я думав, що це типу просто норма і всі мають спілкуватись англійською. Але, звісно, це не так. Тому я вирішив монетизувати те, що я вмію, а не просто шукати якісь оголошення і йти на будь-яку роботу лише заради грошей, а потім знову втомитись, вигоріти і знову бути в цьому розбитому стані. І в той період був популярний сервіс, який називався iTalki. А так як я дивився американський контент, то я про нього дуже багато чув, і я вирішив спробувати. Я подав свою заявку, заповнив форму, там розповів все про себе, і навіть треба було зняти відео про себе. І я його зняв, зараз от покажу вам кусочок.
I'm a creative person, make and produce my own music. Also, I love creating visual arts. I enjoy taking aesthetic pictures, filming cool videos.
Після цього я мусив залишити свій графік, коли я доступний до занять, ну і поставити ціну за заняття. Я тоді, здається, просто глянув, які ціни ставлять інші викладачі, і скільки в них є там уроків і відгуків, і поставив якусь там свою стартову ціну. По-моєму, це було 9 чи 10 доларів. Після цього було декілька тижнів тишини, ніхто не бронював заняття зі мною, але потім стався прорив, і в мене з'явились перші мої учні. Це дуже цікавий період, тому що я не заробляв так багато, якби я працював на якійсь роботі, але я мав повністю вільний і гнучкий графік, тому що я міг займатися спортом, проводити час з близькими, з друзями. Я ще тоді навчався, там навчання, сесія, всякі різні університетські штуки. І разом з цим я заробляв гроші. Я думаю, я дійшов до заробітку десь в районі 200-300 доларів в місяць. І я навіть пам'ятаю, що саме в цей момент в мене сталася моя перша поїздка за кордон, власноруч, коли вже я був повнолітнім, типу, не по якійсь програмі, а за свої власні кошти. Ми тоді поїхали до друга в Чехію компанією друзів, і це було круто. Ми тоді гуляли, веселились, тусили, і разом з тим, типу, в мене були свої власні гроші, які я витрачав. Це було 100% класне відчуття, і якщо ти зараз, не знаю, студент, школяр, дивишся це відео, я тобі щиро бажаю відчути це. Ну і надію, що це відео і те, що буде далі в ньому, тобі допоможе теж до цього прийти.
Пізніше, коли в мене почались мої перші серйозні відносини з дівчиною, я мав амбіції і думав, як заробляти ще більше, і став вчителем у школі англійської, яка була в Києві. Вона називалась Space Deer. Дуже хороша школа, дуже класний був досвід. Там теж я був проактивним, у мене була класна група, класні студенти, з деякими я навіть досі підтримую зв'язок, там ми підписані один на одного в соцмережах. І тоді я дійшов до доходу приблизно 500, можливо 600 доларів в місяць. Але, як ви розумієте, підлітковий максималізм і амбіції змушували мене хотіти більшого. І саме в той період я наткнувся на діяльність, яка зайняла в мене десь 3 роки мого життя, і це був цілий окремий етап мого життя, до якого перейдемо далі. В Україні і в пострадянському просторі до нього дуже скептичне ставлення, тому що в нас всіх є асоціація з бабульками, які стоять і продають там продукцію Oriflame, Avon, оці всякі різні баночки, або послуги страхування, або всякі різні махінації і, ну, якби обмана людей, піраміди, ця вся історія, Мавроді. Але насправді мережевий маркетинг – це ціла індустрія, і на Заході, в Штатах, в Європі вона дуже розвинута, є дуже багато людей, які прийшли в мережеву компанію, тобто звичайний, типу, якби чувак, він створив там свою команду, створив велику мережу своїх клієнтів, і він може навіть заробляти деколи більше, ніж засновник цієї мережевої компанії. Але дійсно потрібно працювати з людьми і будувати команду і структуру з людьми під собою, як ніби велика організація. І цей період був дуже складний, тому що я проходив дуже багато навчань, постійні зідзвони, конференції, якісь інтенсиви, челенджі, марафони. Плюсом я вважаю те, що я знову ж таки там прокачував свої продажі, але щодо грошей, то заробляв я багато не завжди. Здається, через 4 місяці розвитку в мережевій компанії першій я прийшов до доходу десь $200 в місяць. І заробляючи раніше більше, і для мене це були не кайфові гроші. Але навчання і оточення, і ця вся атмосфера, яка була, звісно, вплинула на мене добре. І я тоді дуже добре прокачав свої навички ораторського спілкування, да, якби виступів, продажі, спілкування з людьми. І потім у житті кожного з нас почався період ковіду. Я його застав в Києві, і тоді ми ще були у відносинах з першою дівчиною, ми поїхали в Миколаїв. І тоді я познайомився зі своєю другою мережевою компанією, яка вже принесла мені більше грошей і навіть більше статусу, досвіду, ну і класних спогадів. Але разом з тим вона принесла дуже багато болю, переживань, страждань, стресу, нервів і навіть, ну прям нульових ситуацій. Плюсом було те, що це була не продуктова компанія, типу якісь там БАДи чи вітаміни, а це була компанія, яка просувала програму лояльності, тобто кешбек-сервіс. І я міг, просуваючи цю програму лояльності, заробляти з людей, які прийдуть в мою команду, з клієнтів, які користуються цим сервісами, і також магазини, заклади, які підключались на цю платформу, щоб Отримувати нових клієнтів. Про це дуже багато розповідати не хочу, тому що я колись жив цим постійно і говорив про це майже кожен день, кожну свою хвилину я думав тільки про це. Але плюсом було те, що це була нова компанія, і вона тільки заходила на ринок України. Це була європейська компанія, але вона розвивалась по СНГ. І спершу вона виросла в Росії, потім пішла в Білорусь, Казахстан, Україну і так далі. І мій наставник — це була людина, яка тоді заробляла близько 50 тисяч доларів в місяць. Він навіть пізніше купив собі Lamborghini, і для мене це реально був кайф, що і такий, знаєте, злом стереотипів, що я можу спілкуватися з мільйонером. Він тоді вже був євровим мільйонером з великою командою, але він був простий, комунікабельний, веселий. І я також від нього почерпнув дуже багато всякого корисного, цікавого. І саме в цей період життя я дійшов до планки в тисячу, 1500 євро в місяць. Я тоді заробляв в євро, тому рахував також весь дохід в євро. Але я побачив і реалії бізнесу, а особливо мережевого бізнесу, тому що він дуже хвилястий. В якісь періоди в мене було все круто, в мене була команда, емоції, там нові досягнення і дохід, а в якісь періоди був спад, було менше клієнтів, менше партнерів, менше доходу. І я не знав тоді, як виживати, платити за квартиру. І це, звісно, дуже сильні емоційні американські качелі, які тебе змушують, по-перше, сильно рости і розвиватись, це плюс, але і стресувати, переживати і не досипати, це мінус. Також в той період закінчились мої перші серйозні відносини. Це такий був дуже сумбурний, негативний період, і я саме в той період не мав де жити. Я спав в офісі, який ми орендували з командою, який ми самі фарбували, відкривали, і я тепер там мусив спати. Я навіть не мав куди сходити в душ. І я ходив в душ до своєї подруги, ну, з команди з нами, типу, розвивалась дівчина, і це було дуже важко. Я пам'ятаю, коли я ходив в АТБ і витрачав свої там, ну, останні гроші на те, щоб купити якийсь хліб, якусь їжу, просто, ну, щоб не бути голодним. І я згадую це насправді зараз, ну, з таким, знаєте, моментом, типу, ностальгії, що це було весело і цікаво, як ніби періоди, коли там Ілон Маск жив в офісі, чи там інші підприємці виживали якось. Але насправді в реальності це дуже жорстко. І я це нікому не хочу порадити. Але, звісно, психологічно це зробило мене сильнішим, 100%. І так як я звик до нової планки в доході, я почав шукати нову роботу, знову ж таки маючи навичку свою власну англійської мови, і пішов на нічні зміни диспетчером у логістичну компанію. Це був такий момент спаду, але я заробляв завжди регулярно, бо мав зарплату десь в районі 700 тисяч доларів в місяць. І плюсом цього періоду було те, що я мав дуже багато часу на подумати, тому що я працював сам, працював вночі, часто були там години і декілька годин, коли була тишина, не було ніякої роботи. І я залишався сам зі своїми думками, все місто спить. І я тоді обдумував, уявляв, що хочу робити далі, що мені подобається. Але мінусом було те, що я спав цілий день, тому що я змінив свої циркадні ритми, і, звісно, на організм і на самопочуття це впливало дуже погано. В той період я набрав багато ваги, був дуже стресовий, курив ось цей гло, який колись продавав, і загалом мав не найкращий образ життя. І в той період сталося те, що сталося тоді зі всіма нами. Це велика війна.
Я застав її в Києві. Я пам'ятаю, що якраз тоді я закінчив свою нічну зміну і повертався додому, і почув, що оголошена війна. Через декілька днів я повернувся в рідне місто Луцьк. Там також були вибухи і також були сирени, але там були мої близькі, моя сім'я, тому я вирішив, що краще я буду з ними. І цей період теж не був дуже продуктивний, тому що я тоді багато працював вночі, просто проводив час як-небудь, не знаю, дивився якийсь контент, постійно читав новини про війну, ніякого розвитку не було і якось сильно помогти і впливати на війну я теж не міг, тому я просто, можна сказати, трохи деградував, і мій просто дохід був такий самий на рівні там тисячі доларів в місяць. Але потім почали з'являтися цікаві можливості. Весною 22-го року було дуже популярно займатися P2P міжнародним, тобто коли ти купляєш долар за одною ціною, продаєш на іншій якійсь біржі або в іншій платіжці дорожче і заробляєш на цьому різницю. І ми тоді з друзями трохи на цьому заробили. Для тих, хто зараз буде писати в коментарях, що я спекулянт, то це насправді не спекуляція. Найбільше на цих P2P переказах міжнародних заробив НБУ, тому що він заробляв комісію з кожної такої транзакції. Я не пам'ятаю точну суму, але я читав тоді статтю офіційну з даними. Ну, там дуже великі гроші заробив НБУ. Тому, якщо що, ні в кого ми ці гроші не забрали, але багато для кого це стало можливістю заробити якісь великі гроші і потім щось з цим капіталом зробити. І саме в той період в мене був день, коли я заробив $700 за один день. Але це був просто хайп, це не була стратегія, це не були мої якісь навички, це не те, що я там люблю це робити і що це буде вічно працювати. І я це відчував, і гроші ці як і заробляли швидко, так і витрачались швидко, тому я розумів, що дуже довго це існувати не зможе. І, до речі, саме в той період я почав цікавитися створенням своїх власних продуктів. Я експериментував дуже багато, я робив різні телеграм-канали, чек-листи, гайди. І загалом навчання по цьому я проходив багато і дуже радий за це. І саме зараз я працюю над своїм наступним продуктом, кодова його назва «Швидка книга». Це міні-книга про ідеальний перший місяць, про таку трансформацію особисту, яку потім кожен, хто прочитав цю книгу, буде згадувати з ностальгією. Вона про нові звички, мій власний досвід, інше ставлення до речей і до життя, нові знайомства можливі і ідеї в голові.
Я зараз якраз в процесі монтажу і хотів сказати, що я цю книгу планую безкоштовно подарувати декільком людям, які залишать на неї відгук, тому що в майбутньому на неї буде ціна рости. Я планую, в принципі, продукти далі розвивати. Але якщо ви підписані на мій Тг канал, то там є останній пост.
Ось так виглядає. Ось тут останній пост. І якщо там залишити коментар,
то я вас добавлю у wait-list, і ви зможете отримати цю книгу безкоштовно, переглянути її, прочитати, взяти з неї користь.
Ну і, звісно, в обмін на ваш фідбек. І, в принципі, більш таке атмосферне спілкування, близьке і трошки за кулісся мого життя, це все є в Телеграмі. Посилання в описі під цим відео.
Ну а ми йдемо далі. І як ви бачите, протягом всього цього періоду я багато вчився, багато розвивався, постійно щось читав, дізнавався, але не дозаробляв. І все це вело до цього проривного моменту. Тому що якби я в той момент створював резюме, я би вже міг сказати, що в мене вільна англійська, я вмію створювати контент, я вмію робити продажі, я маю, в принципі, досвід і розуміння ведення бізнесу, тому що я ще не розповів, але я ще працював в рекрутинговому агентстві. Це вже було під час війни, і це був недовгий період, але це було дуже цікаво, але також дуже стресово. І так класно випали карти, що саме тоді мені прийшла пропозиція, від якої я просто не міг відмовитись. Серйозно, я від неї відмовлявся, але я просто не міг від неї відмовитись. Мій друг дитинства запропонував мені разом з ним будувати інтернет-магазин. Вже на той момент він мав досвід саме замовлення товару з Китаю і його логістику в Україну, але йому потрібна була людина, яка вміє створювати контент, яка має якесь уявлення, як це все можна упакувати, як це все продавати і як комунікувати з людьми. І спершу я відмовлявся, тому що я, знаєте, мав такий стереотип, що розвивати бізнес з другом – це не найкраще. Але все ж таки пропозиція була цікава, і саме в той момент я не мав якоїсь постійної роботи full-time, тому я вирішив погодитись і спробувати. І виходить, що всі ті місяці і роки, коли я не дозаробляв, я просто будував собі своє резюме для своєї власної посади, яку, по суті, я створив собі сам в цьому житті. І саме тут я і прийшов до доходу більше 100 тисяч гривень в місяць. І, звісно, це не відбулось за один день. Цей магазин разом ми розвиваємо вже більше 2 років. І також були різні періоди. Тим більше товарний бізнес, він має сезонність, є все одно, звісно, свої мінуси, є якісь різні витрати. І загалом ми на цьому також собаку з'їли, особливо в рекламі, в контенті і так далі. А ще ми зіткнулися з баном нашого магазину рік тому, тому ми мусили все знову відбудовувати і знову створити контент вірусний, який нам може притягнути, зібрати нову аудиторію. Тому, звісно, це не гладко і не ідеально, як виявляється там і як деколи розповідають різні інфобізнесмени, що от ти там купив якусь інформацію, якусь книгу, і ти зразу на наступний день став мільйонером, і все так просто. Насправді, чим більший дохід, тим більша відповідальність, тому що тим більшу цінність ти приносиш або більшого рівня проблеми вирішуєш для когось, або сам їх створюєш і потім вирішуєш. Але окрім магазину, цікаво те, що інші можливості самі почали мене знаходити. Паралельно з магазином я також займався веденням соцмереж для бізнесів і навіть отримав офер від одного дуже великого українського бренду. На жаль, я не можу про нього говорити, тому що я підписав NDA, але ви всі про нього знаєте. Я навіть зараз тут зайшов в свою таблицю і бачу, що за один місяць там в минулому році я отримав, ну, якби транзакцію, платіж більше ніж 1500 доларів за свою роботу. Хоча часу це займало взагалі небагато. У нас там була невеличка команда контент-креаторів, і ми дійсно на цьому змогли заробити і принести користь цьому бізнесу. І основний висновок, який я можу зробити зі своєї власної історії, зараз от її розказуючи вам, Це те, що гроші приходять, коли ти не боїшся працювати і пробувати щось нове. І для мене ця вся історія, в принципі, про заробляння грошей, про бізнес, це як відеогра, тому що тобі потрібно прокачувати свого персонажа або, можна сказати, вибрати гільдію, наприклад, там я вибрав продажі, так, і я по ній рухався. Але плюс гри в тому, що ніколи не пізно змінити гільдію або почати з нуля. І якби раптом я не знайшов класної можливості, я просто би знайшов іншу навичку, яка мені цікава, пішов би її вивчати, витратив на це час, можливо, півроку, і після цього, знаючи свої сильні сторони, я би знайшов офер, де я міг би бути корисним. Окрім цього всього, ці роки навчили мене вести свої доходи, вести свої витрати, постійно старатися щось вивчати нове і ніколи не боятись витрачати гроші на себе в плані на навчання, на якісь курси, на якусь інформацію, на якісь продукти, якщо я відчуваю, що мені вони потрібні і зможуть закрити питання, які в мене є. Але тепер я точно знаю, гроші не приходять одразу. І в принципі гроші – це просто атрибут, який приходить разом з класним образом життя, мисленням, вмінням створювати цінність або вмінням вирішувати якусь проблему. І я надію, що хоча б одній людині ця історія була корисна або вона її надихнула. І під кінець я хотів зробити класну пропозицію. Я роблю відбір, і будь-хто з вас, хто дивиться за відео, може отримати розбір своєї ситуації і побудування плану, як перейти на інший рівень разом зі мною. Тобто я з вами зідзвонюсь, ми обговоримо, познайомимось, ми проаналізуємо сильні сторони, слабкі сторони, те, що саме тобі цікаво і на чому саме ти хотів би заробляти гроші. І плюс це все буде задокументовано на каналі. Це все, звісно, безкоштовно в рамках експерименту, і для того, щоб прийняти участь, тобі потрібно заповнити форму, посилання на неї буде в описі під цим відео, залишити коментар під цим відео і підписатись на цей канал. Ну а в наступних відео я продовжу розбирати історії крутих успішних чоловіків у рубриці «Феномен особистості», а також ділитись власним досвідом і баченням на тему грошей, бізнесу і саморозвитку. І якщо тобі це цікаво, то підписуйся, щоб не загубити. І давай продовжувати ремонтувати життя, щоб не померти нікчемою.